Добрий день, друзі! Це глобус, об'ємна карта нашої планети. На ній багато країн, а ми відправимося до Африки. Здивувалась дітвора, це тварина чи гора? Як же їсть він, як він п'є? А, для цього хобот є. Слони найбільші наземні тварини. Харчуються вони травою та фруктами. Слон втягує воду хоботом, потім підносить до роту. Так він п'є. Не чотири ніжки, п'ять, що по гілочкам гулять. Ці тваринки із приматів на плечі були в піратів. Вірно, друзі, це мавпа. Мавпи живуть невеликими сімействами, харчуються листями та ягодами. Він високий і стрункий, довгу шию має і плямистий весь такий, їсти листя полюбляє. Це жирафа. Жирафи найвищі тварини у світі. Сплять жирафи стоя, їсти полюбляють листя, а малюнок плям кожної жирафи особливий. Грізний погляд, буйна грива, дужий, спритний, горділивий, заричить, усяк змовкає, бо він цар, це кожен знає. Вірно, це лев. Група левів, які живуть разом, називається прайдом. Леви харчуються м'ясом, тому полюють на інших тварин. Має велетенський ротик, товстий чи малий животик. У водичці він лежить, у ній навіть їсть і спить. Вірно, це бегемот. Бегемоти бігають на суші швидше людей. Харчуються не тільки травою, а можуть їсти м'ясо. Друзі, назвіть тварин та їх дитинчат. Слон – слоненя, жираф – жирафеня, лев – левеня, зебра – лоша, тигр – тигреня, мавпа – мавпеня, бегемот – бегемотик, гепард – кошеня гепарда. Друзі, яка тваринка сховалася? Вірно, це черепаха. Яка тваринка сховалась? Це крокодил. Друзі, а це хто? Це кенгуру. А хто зайвий?
Вірно, морж. Хто зайвий? Білі ведмедики. Друзі, про що сьогодні ви дізнались? Що глобус – об'ємна карта нашої планети. А деякі тварини пристосувались і живуть у жарких країнах. Дякуємо вам, діти, за увагу. До побачення!